Команда Прилуцького ліцею номер тринадцять активно долучилась до міського місячника з благоустрою. Вчителі та учні прибирали прилеглу територію навчального закладу. Озброївшись звичайними рукавичками та пакетиками, ліцеїсти завзято працювали.
Кожен учень розуміє, що навчальний заклад – це його друга домівка, і тому щиро прагне зробити територію закладу, а також прилеглу до нашого навчального закладу територію, де вони самі ж і відпочивають в позаурочний час, чистою і доглянутою.
Збирали фантики, гілочки та побутове сміття. Учениця восьмого класу Аня Полипенко також взяла участь у прибиранні.
Ми беремо одноразові рукавички, ну або які в кого є, може, садові рукавиці ще, е, пакетики для сміття,
Прибирали не лише територію закладу, але й ігровий майданчик. Це відмінне місце для діток, аби активно та й в чистоті провести вільний час.
тому що потім вже ж навіть приємно дивитися, що немає сміття, все так чисто, гарно. Ми сюди ходимо гуляти, е, теж сміття немає, дуже добре.
Спільна праця ліцеїстів кипіла, і вже за півгодини територія охайна.
Спільна праця на свіжому повітрі згуртовує, об'єднує дитячі колективи, і потім вони, це переростає в міцну дружбу тоді, коли вони закінчать наш навчальний заклад. Під час такої суспільно корисної праці наші вихованці вчаться дбати про довкілля і подають приклад малюкам.